Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий фільм, як "Аватара", який вийшов ще в 2009 році. І в даний фільм, мені здається, багато хто знає і дивився, і тому, якщо це так, то напишіть про це в коментарях, і чи ви дивилися його чи ні. І чи дивилися його другу частину, а поки що ми поговоримо саме про першу частину "Аватара". І в даному "Аватарі", як казав раніше, вийшов в 2009 році, і на той момент його знімав з новою технологією захвату руху. І якраз після такого всі, якраз тоді помню, що ще й всі ждали продовження, но другий фільм вийшов доволі, можна так сказати, недавно. Хоч пройшов то вже, напевно, декілька років з того, яка вийшов та друга частина. І даний фільм доволі хороший, і якраз сюжет так само доволі хороший, як ви можете знати. І навіть якщо багато хто його не дивився, ну, то все одно про нього багато хто чув, навіть з тих, хто не дивився його. І тому, якщо ви дивились його, то можете написати про це в коментарях. Я ще поки що не дивився другу частину фільму, і як тільки подивлюсь, то зніму про неї також огляд. І якщо хочете, щоб це стало набагато швидшим, щоб я зняв другу частину, то пишіть про це в коментарях. І також свої враження від першої і другої частини також можете писати в коментарях. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.